Керівництво Волинської області доручило «Волиньобленерго» забезпечувати електроенергію в пріоритетному порядку об'єкти комунікаційних мереж. Про це на своїй сторінці повідомив начальник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Через постійні обстріли енергетичної інфраструктури вся країна потерпає від вимушених вимкнень електроенергії. Як результат, погіршується якість мобільного зв'язку та інтернету, в тому числі й на Волині. Аби забезпечити стабільне функціонування на території області мереж операторів мобільного зв'язку, провели засідання Ради оборони, де обговорили проблему та прийняли ряд рішень, повідомив він. Своєю чергою операторів мобільного зв'язку зобов'язали забезпечити стабільну роботу мобільних мереж на території Волинської області. Мова йде про використання альтернативних джерел живлення, генераторів, які зможуть забезпечити роботу мереж на випадок відсутності електроенергії. Якщо ж установок збереження електроенергії недостатньо, зазначив очільник ОВА, їх потрібно збільшувати. Волиняни повинні бути з мобільним зв'язком та інтернетом, аби мати можливість викликати екстрені служби. Часто від цього може залежати життя людей, підсумував Юрій Погуляйко.